Для того, щоб стати твердо на дорогу християнську, треба стати на позицію учнівства. Учень – це той, який слухає Ісуса. Я часто про це наголошую. Якщо ви читаєте щоденно Новий, Новий Завіт, ви є в позиції учня. Читати щоденно Новий Завіт. Другий рівень, він є наслідком першого, це рівень служіння. Той, хто зближується з Ісусом, розуміє, що його життя – це служіння. Коли людина живе цими двома рівнями, вона зближується так з Ісусом, що вони стають друзями. Друзями. Ти дружиш з Ісусом. Тебе болить, коли ти зраджуєш цю дружбу, і тобі дуже добре з Ним в цій дружбі. Це третій рівень, але цей третій рівень, він наслідок перших двох. Що значить дружба з Ісусом? Ми чуємо, розуміємо Його. Ми в учнівстві почули про любов Отця до нас. Ми досвідчили, як нас сильно Ісус любить. Неможливо не подружитися з Ісусом. З Ісусом не дружить лише та людина, яка Його не чує, яка Його не знає. І в дружбі зав'язується такий стосунок, де хочеться бути щораз більше разом служити, пізнавати Отця. І наступними рівнями, коли ми доходимо до дружби, чим далі, тим більше з'єднуються наші душі, як коханий з коханою. Згадайте, як Ісус говорить про церкву, про душу, як про кохану свою, до якої Він приходить, за яку Він життя своє віддає. І кохана душа, церква взиває: Мараната, прийди, коханий, прийди. Коли душа в такому стані, вона прагне, щоби прийшов коханий, щоби прийшов в Дусі Святому, щоби прийшов в причасті, щоби прийшов в своєму другому славному пришесті. Звідти взиває людина з цього рівня на дорозі: коханий, прийди, Мараната. Ми стаємо єдиними, не зливаючись, але єдиними, як Ісус в Євангелії від Йоанна говорить, щоб вони були одно з нами, як я з тобою, і вони з нами. Брати і сестри, це є дорога, це є дорога, де ти себе бачиш.